Звернення до Офісу президента України, Кабміну щодо необхідності допомоги «Полтававодоканалу» зняли з порядку денного 36-ї позачергової сесії обласної ради. Це питання планують вирішити самостійно коштами обласного бюджету, повідомив голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Що питання компенсації вже сьогодні розпочато. Тобто та сума, яка була зазначена майже 46 мільйонів гривень, яка є, скажімо так, предметом обговорення цього звернення, почався процес її компенсації. Я дуже сподіваюся, що з початком 2025 року питання взагалі заборгованості «Полтававодоканал» чи «Полтава Теплоенерго» чи «Лубни Теплоенерго», тобто підприємств критичної інфраструктури, які належать Полтавській обласній раді, взагалі не буде виникати. Обласна військова адміністрація з нами в партнерстві буде реалізовувати процес фінансування чи дофінансування цих підприємств за потреби.
Крім того, депутати в ході сесії погодили програму розвитку та функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя на 2025-2030 роки. Її заходи спрямовані на мотивування жителів області та внутрішньо переміщених осіб до вивчення української мови та спілкування нею.
Ще півтори роки тому до мене приїздив Тарас Кремінь, це мовний омбудсмен, і просив питання вирішити. Але ж, скажімо, обласна рада не є ініціатором і не вносить проект рішення, це робить обласна військова адміністрація. Ну, скажімо, тільки зараз це питання було внесено до сесійної зали.
Також депутати підтримали проект рішення питання реорганізації обласного центру медико-соціальної експертизи. Його приєднають до обласної лікарні імені Скліфосовського.